Ви за голову просто схватитеся від почутої інформації. Інформація буде підтверджена фактами. І тому ви хватаєтесь тут за голову. І сумніватися в цій інформації у вас не вийде. Зі сторони цієї жінки ви отримаєте не тільки відповідь на мучаюче вас питання, але і допомогу в подальшому для того, щоб вирішити всі мучаючі вас на сьогоднішній день питання. А ваші питання пов'язані з положенням справ, які є навколо вас, і вам це не подобається, якась обстановка, яка є на сьогоднішній день. І подивіться, тут у вас ангел-охоронець змалювався, і маячок, і зірочка долі з цієї сторони. Це говорить про те, що є надія, ангел-охоронець зробить все можливе для того, щоб людина, яка зможе вам допомогти, опинилася поряд з вами і змогла вам допомогти здійснити ваші бажання.